2-1. 2-0. Жив на перемозі. Вечір вітання, це Ол Олександрія контент, який звернули тебе у саме серце команди. Сьогодні для Олександрії стартує другий тур чемпіонату Української прем'єр-ліги. Ми приймаємо у рідних стінах Металіст 19-25. Після першого туру, де ми приймали крибасу з кривого Рогу, експертні думки стосовно сьогоднішнього матчу розділилися. Та мені цікаво, що з цього приводу думають наші болівальники. Я думаю, що Олександрія все таки переможе. Ну, а рахунок 2-1. 2-0. 2-1. Я думаю, ми повідім 2-1. Я вірю в нашу команду. Що... Давай. Отже, висновок. і команда і вболівальник налаштованівся на позитивний результат. І поки у нас є невеличкий час до самої гри пропоную пройти на стадіон подивитися, як йдуть приготування безпосередньо до матчу. Да -да -да, Друзі, і без того ідеальний класний газон доводять до бездоганного стану. Окей, Владос, впевнено, ви запитаєте, що ж ще було цікаво протягом цього тижня. По-перше, деякі люди у складі команди депідували в УПЛ, і на тренуванні була своєрідна посвята. Коридорчик, лизковушки. Хіба? Ай-яй-яй! Можна? Дякую. Коротше, з дебютом приходьте ще, якщо собі сі, Да? <ріст> так, хребет проробняла, що шкіпка злетіла, ну нічого, нормально, на фарт на удачу. По-друге, до нас вітає військовослужбовець. той самий, який був перший дотик в матчі першого туру між Олександрією і Кривбасом із Кривого Рогу. Друзі, знайомтесь, Валентин Кузьменко, людина, яка була м'яч першим на фарт. До речі, була м'яч. Тому що <ріст> <на фарт. ріст> ми перемогли Кривбас. Це 59 та окрема мотопіхотна бригада. Правильно? Ганзюка. Імені Ганзюка зараз у нас тренування а, Валентин. Сьогодні у нас почесний гість. Будемо дарувати подарунки. А, питання перше: як давно боліваєте за Олександрією? З народження. з дитинства? Забув сказати, це по перше, містянин людина, яка вирісла в цьому місці. А, тут народився, я тут і побував. Та ну, помирати ще рано, а от насладити життям обов'язково треба буде. Хто, якщо пам'ятаєте, перший раз вас привів на стадіон, ви побачили оцю неймовірну красиву арену, зелене поле футболістів? Дійство шоу. У мене балкон просто виходив. Я жив на перемозі, і мене ніхто не приводив. Реально, я жив на перемозі. І в мене балкон виходив на стадіон Аліп. Да. І я от дивився і туди приїжджав, і я туди одразу бігав. Щоб мені було не скучно, щоб я не заходив через центральні ворота. Я під я провазив під трибуну і вилазив з іншої сторони не і ви... заходив на поле і бігав на поле на полі. Ви розумієте, мало того, що були з балкона від місця. Ще я який дозволяв бігати на полі. Камеру випрнув, але потім Валентин каже: так я ж художник. Я тепер клац-клац, кум'як кум'як, картина. Тобто художник не намалювали самі Так, за один день. Ну, я розумію, що в нас країна талановитих людей безпосередньо і безперечно. Клас, що на малюнку? Зараз ну, О, Інтрига, інтрига пішла. До війни Валентин був художником та спочатку повномасштабного вторгнення і служби в ЗСУ, його творчість зазнала змін. Відтепер, замість полотна і Мальберта, трофей з бою та творчість за донат. Навіть футболки, які для нього підписувала команда, він віддасть на благодійний аукціон. Валентин, хочемо подякувати вам від усієї родини футбольної Олександрії за те, що ви робите в вашому обличчі усім військовим, які захищають і боронять нашу Україну. Тому що, якби не ви, не було б оцього мирного життя. Тому що ми розуміємо, що для того, щоб усі могли видихнути і радіти кожному дню спокійно, без повітряних тривог, ми повинні перемогти. Переможемо. Слава Україні, героям слава! Ну а ще ми підписали двох новачків. Це є Джованні Рейс на сімейто Джуніор та Владислав Погорілий. А також наші 19 перемогли з рахунком 4 1 металіст. Емоції було просто за край. <клес> ну, а наразі традиційно йду до команди, щоб вирушати разом на кайска Ніку. Друзі, на ну не почали у нас розминатися вратарі і повітряна тривога. Ми і так знаємо, що мост як то кажуть, не люди. Ідемо всі в укриття. У нас звучить сирена про відбій повітряної тривоги. все нормально, виходимо з великим запізненням, але гра відбудеться. І це дуже добре. Тож зараз невеличка експрес-розминка, буквально за 15-20 хвилин і починаємо гру. Оні чудово заката сонця, розминка завершується. Всі команди йдуть роздягальні, переодягатися і виходити безпосередньо на гру. Сьогодні налаштовані тільки на перемогу. Ми 100% заряджені на боротьбу і 100% заряджені перемагати. Тож буде на полі доволі гаряче. Фух, з Богом. はい О, все-все-все, мурашки по шкірі пішли. Це початок, друзі, це початок. Героям слава! Всіх, хто воював, всіх військових, цивільних та дітей, всіх, хто загрів у боротьбі з російськими окупантами та внаслідок нападу російських військ на українські міста та села. Я не знаю, скільки повинно прийти по щоб пробачити стільки гор, яке принесла Російська Федерація на нашу землю. Діти без домівок, люди без домівок. Це жахіться. Тож, аплодисменти хлопцям. Маємо надію, що все це. Пекло закінчиться якомога швидше, і ми знову заживемо нормальним мирним життям. Так що дякуємо нашим Збройним силам України за можливість грати в футбол, розвивати футбол і робити все можливе для того, щоб наша країна процвітала. Друзі, прозвучав стартовий свисток. Гра розпочалась. Маша, привіт. Все ок. <плес> Заховались. Перша атака, яка трошки захолодила кров, але все норм. сюда иди. Вы не хотите играть? не хочешь играть, я помогу. Мерси. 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 Вот тут раздям, лови его уже. Шуля, еще ближе. Руки. Сид, руки. Еще! <годно> еще! <годно> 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 Питати та його сіт, я віжу. <регу> я бачу. Бо вже другий кутовий, вже більш-менш десь близько-близько. Втретє, я думаю, зайде. Ми намагаємося йти вперед, ми просингуємо, ми намагаємося забити гол. Я думаю, що спроби, якщо є, то обов'язково прийде гол. Двадцять шосте, коли ми матчу нуль-нуль, та ми трошки ближче до голу. Маємо надію, що...

Идите ближе. Шуля, идите ближе. Немашка Ради, Иди И... Ради ближе. Шуля, друг играет! Другий гол! Що сказати, красавчик? У нас в першому таймі на півмоменті було набагато більше. І ці півмоменти, півмоменти, півмоменти втілились в один загальний гол. Так що все справедливо. 37 хвилин на матчу, так, знаєте, під роздягальню. Ух! Хорош, видихаємо, видихаємо, гра продовжується. Трошки порадувалися, видихаємо. Починаємо грати. 0-0. Умовно, 0-0. Давай, Шуля, давай, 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 давай. Друзі, перший тайм завершується. Рахунок 1-0 на нашу користь. Під моментку, під моментку, і маємо гол. Зараз будемо перевести трошки подих і виходимо на другий тайм. Я думаю, що все буде топ. Інакше бути не може. Ми вдома, а значить будемо вигравати. І ніяк інакше. Свисток розпочинаємо другий тайм, в голові тримаємо 0, Добавляємо в усі компонентах і забуваємо ще, бо один-нуль дуже хиткий результат. Віримо в команду, віримо в перемогу. На півмомент, на півмомент, розумієте, так? нервос, нервоз. На момент, а потім гол. Маємо потенційний штрафний. Ай-яй-яй! Саня, що ти по моментику? Чуть-чуть, да? Чуть-чуть. Гаряче кипець. На 61-х хвилину другого тайму металіст трішки прокинувся і починає дивити, але ну, так, щоб знайти прямо шпаринку у нас, поки не вдається. Ми чекаємо свій момент, чекаємо на стрімку контратаку, яка обов'язково повинна бути. Кул норм? Норм? Давай, давай! Давай, давай, давай. <плес> давай кел, давай, давай, давай. Знову у нас такий другий танк складається з напів моментів. <плес> Біленький красавчик, все, все, є потенційно небезпечний, штрафний. Зараз <с> що... може таки цей другий влетить. Ай-яй-яй-яй-яй! Коли 1-0 і 86, то в мене починається состояння в тому що це найважкі і найдлинніші хвилини в світі, хай вже минають, хай вже мають цей свисточок. Дайте нам цей свисточок переможний. Рев дає три хвилинки. Ох, страсті, страсті, страшті. Є! Yeah! Друзі, вас ми маємо другу перемогу поспіль! Емоції переповнюють, пацани, красава. Я пишаюсь кожним з вас, просто красава! Для всіх болівальників, для всіх містян Олександрії ця перемога. Ми всі дуже стараємося. Дуже стараємося, щоб у результаті вітаємо усіх з перемогою. вамос! Промогою. Ой-ой-ой-ой-ой! <ій> Це вже класна добра звичка на завершення Перемог. мату. Да, да, з перемогою. Важка була гра, але ми зробили неможливо, можливим і перемогли. Нормально рижий приїхав, погоріли на фарту.